Присутні. Сьогодні у нас перша комісія, засідання конкурсного комітету з підготовки та проведення конкурсів на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування.
Да.
Значить, присутній голова конкурсного комітету Синюк Костянтин Іванович, заступник голови немає, відсутній секретар конкурсного комітету Заточний та члени конкурсного комітету.
Да. Да. Всі на місці.
7 чоловік, восьмий може під'їхати.
Все, всі на місці сидять.
Також ми отримали в зв'язку з тим, що знали порядок денний від двох членів комісії, а саме Гончарова, заява в зв'язку з неможливістю бути присутнім на засіданні конкурсного комітету з організації та проведення конкурсу з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування 28.11.2018 року о 10 годині. Прошу врахувати під час голосування мій голос за провадження сроку дії договорів перевізників ПРАТ Смілянське АТП 17128 по маршрутах номер 10, 17, 30, 34 та ФОП Плюта по маршрутах номер 4, 9, 18, 32, 39, 40, 48, 49 на термін 5 років. А також заява від Жигайла в зв'язку, знову ж таки, з неможливістю бути присутнім на цьому засіданні. Прошу врахувати під час голосування мій голос за продовження сроку дії договорів перевізників ПРАТ Смілянське АТП по маршрутах, знову ж таки, номер 10, 17, 10, 34 та ФОП Плюта по маршрутах номер 4, 9, 18, 32, 39, 40, 48, 49 на термін 5 років. Значить, сьогодні запрошені Даценко Петро Іванович, Смілянське АТП,
І перевізник Плюта.
да, і перевізник Плюта присутній. Да. Зараз. Порядок денний про деякі питання в організації проведення конкурсу, про продовження строку дії договорів перевізника ПРАТ Смілянське АТП по маршрутах номер 10, 17, 33, 34 і про продовження строку дії договорів перевізників ФОП Плюта по маршрутах 4, 9, 18, 32, 39, 40, 48, 49. Значить, я пропоную ще все-таки, тут прийшли деякі із представників і громадськості, представників організацій різних, вислухати їх на початку. І буде ще одна пропозиція в зв'язку з тим, що у нас ситуація склалася по вулиці Соборна. Знаєте, що там все-таки проїзність ми так і не зробили. У нас для населення нормально, ми доїжджаємо до районки, а далі, на жаль, приїхати не можемо. А багато грузовантажних машин і їде туди. Тому ми повинні поспілкуватися і вирішити це питання. Тобто, може написати звернення до Черкаси для того, щоб обмежити там рух.
Я перепрошую. Да, Іван Олександрович.
Зараз я не стільки спитаю.
Да.
По третьому питанню.
Я по першому.
А я по третьому. Ну, до конкурсної комісії ніяким боком.
Зарплата, я так розумію, за листопад місяць.
Член конкурсної комісії.
Ми рішимо з ним.
Ну, как она это милиция? Сенатора или как?
Та, я так розумію, давайте я зараз знаю точно, яка.
Ну, слуга налево.
Ну,
Да. А.
Это не так это работает. Население встанет. Они не
тобто та, що державна йде напряму, вона вже пройшла.
Яке время? Думанецький зараз приїде.
Да, але гроші, ну зараз я узнаю, чи є гроші.
Да.
Так. Тобто все підписано, в принципі, да?
Ну, все, я жду.
Все, я почув, дякую. Я прошу вибачення, бо є проблеми по інших напрямках.
Хорошо.
Зараз я зателефоную.
Да, вопрос.
Перший
Дякую. Костянтин Іванович, ви зачитали дві заяви членів комісії щодо того, щоб врахувати їх голос «за».
Ілля Миколаївич.
Я, як також член комісії, категорично заперечую проти цього, тому що це буде явно упереджено, явно недемократично, оскільки під час обговорення попереднього я, інший член комісії, міг би їх переконати, можливо, не голосувати «за». Без обговорень, без присутності ми приймати голос «за» аж ніяк не можемо.
Як по положенню про комісію? Тут положення, якщо це прописано і мають право, тому ми не можемо відмовити.
Ну, він правий, в принципі.
Да?
Так. Тобто у нас не з'явився Мовчан, бо він на лікарняному. Тобто це питання було під... А всі остальні повинні були прийти. Так що ці голоси можна вважати, що вони... У них поважна причина, але голос враховувати.
Винести.
Ні, так а кворум є взагалі чи немає членів комісії, скільки їх на сьогоднішній день?
Зараз підійде ще один і буде кворум.
Так.
Ну, так тоді треба розглядати тільки це питання.
Чи що?
Тоді тільки розглядається це питання, якщо є кворум.
Ну, ми зараз загальні питання хочемо розглянути, поки підійде представник.
Хорошо.
Будь ласка.
У мене питання. На засідання комісії якої чи конкурсного комітету? На що сьогодні? Питання третє, яке ви озвучили, воно до цього не має ніякого боку.
Не відноситься, але правильно, але все.
Це відноситься до транспортної комісії. На сьогодні засідання транспортної комісії.
Совершенно верно.
Якщо треба, то її хай збирайте і проводьте транспортну комісію.
Окремо.
У нас майже всі члени, вони і
Звісно.
Питання виключно по конкурсу.
транспортна комісія. Я кажу ще раз, все, я з вами згоден, але це все самі члени, там все вирішено. Підписано.
Да?
Да. Сьогодні до кінця дня буде.
Константин Іванович, можна?
Так, будь ласка, я хотів присутні, щоб ви...
А сьогодні будуть вже підписувати договір з перевізником, я так зрозуміла.
Ні.
Ні?
Ні. Рішення комісії носить рекомендаційний характер. Тобто, яке рішення комісія прийме, потім розглядається виконавчим комітетом.
На виконкомі.
А якесь обговорення громади буде? Ну, наприклад, ми, от декілька чоловік, це дізналися про те, що сьогодні буде обговорення, на сторінці Іллі Слободяника побачили. А взагалі громада Сміли знає про це?
Не знаю.
Де про це повідомлено?
Жодних оголошень на сайті міської ради не було.
Громада Сміли про це не знає, про ваше оголошення і про ваші збори.
В средствах масової інформації.
І Мала Яблунівка була, і район Богдана був, так як люди вибираються на роботу, вони б всі.
Тим більше, у мене ще одне питання до перевізників наших шановних. Ось у мене папка. Ми долучені до потерпілими, не долучені, справа в тім, що не долучені. Справа в суді, нас не визнають навіть потерпілими в цій справі, бо дуже відмовка така, що ми ще не вичерпали 176 гривень, ми ще не наїздили, розумієте? Ми маємо наїздити на 176 гривень, щоб нас визнали потерпілими в цій справі. А перевізник тричі підвищив тариф незаконно.
По незаконно піднятому тарифу. Самовільно.
І ми будемо зараз цим перевізникам продовжувати термін. На якій підставі? Я хочу почути перевізників.
Дивіться, продовжувати буде виконавчий комітет, якщо на то пішло.
Совершенно верно.
Да, ми зараз повинні ми зараз обговорити повинні всі моменти, технічні моменти, обговорити економічні моменти обов'язково.
Обговорити.
А лише потім рекомендувати. Тобто це або не рекомендувати, але все рівно буде за виконкомом рішення.
Або не рекомендувати.
Ви розумієте, це все прекрасно.
Це зрозуміло.
Ну так обговорення ж не було.
У мене
Ніхто не знає про це.
Громада вообще не знає.
обговорення повинно бути.
Громада не знає, що тут відбувається транспортна комісія, що продовжують термін на 5 років.
Ну, право, а
Хто про це знає?
Це ж не конкурс, це продовження договорів.
почему мне не было объявлено ни на какой официальной странице о
Перевізник згідно договорів має
А, до
том, что
право.
Ну, не раз.
того ж, іще я скажу, до
я так же само узнал со страницы Ильи
Ні,
того ж, про
Слободянко.
почекайте, ну давайте так, є моменти, які є для громадського обговорення.
перевезення.
Якщо буде конкурс, це громадське обговорення.
Ну, пожалуйста, да.
Продовження, це, я так розумію, що згідно закону, да.
Зі заяви, будь ласка, заява
Костянтин Іванович, я
Тому,
поступила, ми її розглядаємо
вибачення, прошу вибачення.
Біда.
дивіться, якщо це буде обговорюватися на виконкомі, повірте мені, в нас всі виконкоми, всі знають за неділю, які будуть питання.
конкурсний комітет.
Тому от там, де буде прийматися це дійсно рішення, дійсно буде рішення прийматися. От там будуть, я думаю, і баталії будуть, і прийдуть, і там уже буде це все вирішуватися саме на виконкомі. Зараз я кажу ще раз, головне завдання вислухати всіх, всі технічні питання. У мене будемо. Да, у мене будемо в кабінеті. Не вспіваємо нічого. Зараз обговорити всі технічні, вислухати перевізників, вислухати жителів. Я сказав, що перше питання я хочу вислухати присутніх. А потім збираємося ми і технічно, ну, голосуємо, технічно обговорюємо.
Голосуємо.
Обговорюємо всі питання, тому що, ну, є дуже багато питань. І от потім, я кажу ще раз, ми рекомендуємо. А от виконком, я думаю, цей будемо виконком проводити, скоріш всього, у великій залі, тому що в малій залі ми вже тут не вміщаємося, коли проводимо виконком. Це рекомендаційний технічна нарада. І повірте мені, що вона, ну, не несе тої сили, яку ви думаєте. Це просто, я кажу ще раз, от для мене треба знати технічні питання, законодавчі питання, тому що я керувався постановами, там деякими питаннями, що потрібно для перевізників. Оказується, є питання дуже важливі не тільки до перевізників, а і до влади теж постанова. Тобто я не можу, в мене по часу не вистачає вивчити це питання, а от сьогодні ми технічно збираємося і пробалакаємо усі законодавчі положення. Все.
Тобто перевізник має право
Так, Костянтин Іванович, я згодна.
Да.
Але громада повинна бути повідомлення, що відбувається така...
договори відмінити.
Громада не знає процедури цієї всієї. Не знають процедури.
Коли буде виконком, обов'язково будуть всі повідомлені саме про це. От розумієте, є наради, дивіться, значить, ви маєте право приходити, але є технічні, от ви от розумієте, всі привикли, є внутрішні наради виконкому, там, де от повинні працювати тільки спеціалісти.
На обговореннях ми теж маємо право.
Комісія в даному випадку.
Все. Те, що ми не запрошуємо, а дозволяємо, це не означає, що це так повинно бути.
Повинно бути.
Це Ілля Миколаївич, Ілля Миколаївич, обов'язково, ми не виганяємо, я кажу ще раз, але в обговоренні технарі повинні спілкуватися люди, технарі, члени комісії.
Має право кожен громадянин міста Сміли бути присутнім. В обговоренні згоден, а думку висловити кожен має право.
Я ще раз сказав, перше слово висловити всіх. Я щось неправильно сказав, Ілля Миколаївич?
Правильно, правильно.
Все.
Тільки не повідомили всі завчасно просто чомусь.
Про виконком повідомлять завчасно.
Тоді в мене ще питання.
Про
Завчасно є?
Та про що, Ілля, про що говорить?
виконком завчасно повідомлять.
На сьогодні ще засідання конкурсної комісії про що?
Буде роздруківка телефонних
Про що?
Про що?
Як це про що?
запитів.
Про те, що треба спочатку...
Щоб конкурсна комісія вся дізналася, люди за чи проти цих перевізників.
Правильно, правильно, але ж для того, щоб починати говорити про це, треба, щоб хоча б кожен член конкурсної комісії хоча б прочитав постанову номер 180 і 1081.
Да чи ні? Правильно.
Тоді можна говорити про щось.
Якщо
А коли ми говоримо просто
теперішні перевізники явно злочинними методами діють шахрайськими, порушена кримінальна справа наразі ведеться, неодноразово порушували Кримінальний кодекс України.
не порушена, Ілля, не порушена кримінальна справа, а відкрито кримінальне провадження по факту, і
Про що ми можемо говорити? Які постанови?
Буде Руба Анастасія.
все, і крапка. Це не кримінальне провадження по перевізнику.
Кримінальне провадження.
Хай спочатку виконком розбереться, що вони 8 місяців, кстати, скоро буде годовщина. Як 19 січня, Петро Іванович?
Листопада.
Ні-ні, січня в газеті було.
Да.
19 січня вже буде рік, як опубліковано регуляторний акт про підняття тарифу на 5 гривень, а виконком не може зібратися і проголосувати. То про що ми говоримо? Чия вина?
Виконком збирався неодноразово.
Ваша вина, бо ви член виконкому.
Він не голосував за,
Та його винесли тільки перший раз 28 серпня.
тому що перевізники постійно порушують
Відкрийте, хай вони вже. Щас я прийду.
договір, порушують умови перевезення.
Ну що?
Бо ви цьому спонукаєте, як член виконкому.
Ну,
Тому що ви дивитесь не економічно, а попіариться просто.
Значить так.
Оце факт.
Значить, шановні члени комісії, я прошу вибачення людини, яка повинна бути і повинен бути кворум, значить, він зараз в лікарні, тому комісія, я скажу, підготовлена дуже погано, організація нуль.
да.
Значить, переносимо на п'ятницю, і п'ятницю, значить, щоб в засобах масової інформації, в інтернеті було, щоб люди знали, і всі члени комісії були.
У мене пропозиція.
Ремарочку,
У мене...
Почекайте, будь ласка,
Так, будь
і
можна?
ласка.
згідно, хто голова комісії, повинно вестися це все діло згідно постанови 1081.
Константин. Так, шановна громада, почекайте, будь ласка, можна ми в двох словах?
Там чітко все розписано. Чітко. І не треба ніяких
У мене
Прийдете на слідущу
уходити вліво, вправо.
ще
Ні,
комісію?
Да.
пропозиція.
Константин Іванович, ми займемо
І все.
Константин Іванович.
буквально 2 хвилини, щоб ви чули,
В газеті оголошення дати, на
Константин Іванович, секретарю
що хоче до
телебаченні.
комісії дать 20 хвилин на те, щоб він виступив і зачитав керуючі документи на комісії в слідуючий раз.
вас донести інформативно громада. Буквально два слова. Сказала одна людина, сказала друга.
Комісії, да, будь ласка.
Перше, мене цікавить, як і громадянина, і як жителя міста Сміли, де буде надруковано інформація, що оголошується конкурс для транспорту.
Це не конкурс.
Та що він, це не конкурс.
Це не конкурс.
Ну це у вас обговорення, а мене цікавить, воно буде
Це не конкурс.
Та це ще не конкурс.
оголошено? Я розумію, що у вас обговорення.
Це не...
Якщо лишимо цих перевізників, конкурсу не буде взагалі.
От!
Хорошо, а якщо перерває в односторонньому як, напрямку, ось Плюта перервав договор, да?
Піднімайте питання.
Його можна наказати?
Не можна.
Чому? В односторонньому він
Тому
Значить, дивіться,
перервав.
конкурс повинна влада оголосити новий конкурс на цей маршрут.
от розумієте, значить, я хотів, щоб сьогодні це все обговорили.
Крапка.